Добрий ранок, в ефірі вечірній Київ. Мене звати Коза Пілгор. Ой, а розібратися нам допоможуть наші експерти. Ловить щур Сабік Андерсон, олімпійський пловець Стелла Колінз та реаліті-шоу зірка Хана Кабра. І так, сьогодні ми будемо розібратися за своїми наших причинів русалки. Що я вдіваю костюм гребінець русалки. І так, десь ви знайдете своїх русалочок, які ловять рибу. І так, як ви розібратися, чи допоможуть свої рибки ловити? І так, а розібратися, ну, треба. Правда, що хотілося ніхто. І так, зустрічайте, це Йоханнес Гаши. Здравствуйте, Йоханнес. Ви дивитесь вечірній Київ? Так, я унікальна, що рибку ловлять. Ні. Ти бачиш, це рибка русалко, які теж не можуть подружити. Ой, дружити не може. Там відгризає траву. Який ж відгризає траву? Пігор, що ти мелиш? Ну, нічого. Це рибка якась така русалка, яка менше. Я вас ніколи не розповідався, як. Ай! Моя русалка! Ай! Ай! Це вже. У мене таке відчуття було. Як ти думав, типу, це страшно? Я тобі ніколи. Ой-ой-ой, менше ти. Я... Коза, Пігор. Мене. Я дякую. Що не дякую? Мене вже так прирішено. Ну що ж, як ви розповідав ще про своїх надзвичайних рибка? Рибочка така невелична. До початку осені залишилось 4 дні. На календарі сьогодні четвер, 28 серпня. Ну що ж, так і була вечірній Київ. До побачення наступної п'ятниці. На все добре.